Всім привіт, банда! Ну що ж, як я і говорив, розіграш аккаунта 113 ОВРом. Все дуже просто, все дуже легко. Якщо ви хочете прийняти участь в розіграші, все, що від вас треба, це підписаним будь, проставити лайк і написати під цим відосиком комент. Команда у нас ось така. Реал Мадрид сімерочка нік, є білетик, щоб поміняти нік, хто захоче. Ну, поки що вона виглядає так. Можливо, за той певний період часу, який там, давайте сьогодні неділя, до наступної неділі произойде розіграш. Тому, може, за певний період часу я даже щось поміняю, щось улучшу, ще вона стане, може, плюс-мінус краще. Тому все дуже просто. Підписані, нажали комент, написали комент, прожали лайкосик, і ви приймаєте участь в розіграші, кому потрібно. Вроді непогана команда, тому думаю, що все буде найс, круто, тому до зустрічі. Якщо що, пишіть все в коментах, які є питання, що може вас хвилює. Мені він, якщо когось цікавить, просто не потрібен, бо я не вспіваю з певних причин роботи на них і грати. Буде ще один аккаунт на розіграш, його треба просто чуть-чуть покращити. Він чуть-чуть гірше виглядає за цей, тому всі питання, якщо вас цікавлять, я надам в коментах або потім в майбутньому відосиках. Тому до зустрічі, до стрімів. Всім покеда.